Однією з головних задач водоканалу є подача води мешканцям Коростеня, за якістю та безпекою якої слідкують в хіміко-бактеріологічній лабораторії підприємства. Лабораторія акредитована, крім того, тісно співпрацює з санітарно-епідеміологічною станцією. Щодня вода досліджується за різними показниками.
Ми проводимо такі основні е, аналізи води. Це загальне мікробне число, от яке, як я вже казала, говорить про загальне забруднення води. На сьогоднішній день ось ми маємо резервуар чистої води, все в нас чисто, а також аналіз на групу бактерій кишкової палички. Ось в мене вчорашня вода, яку от ми сіяли. Ну, вода, як правило, вода не, не грязна. Вода задовольняє потреби наших мешканців, вода чиста.
Єдине, на що скаржаться в лабораторії, на постійне зростання цін на коагулянти та реагенти. Навіть мембранні фільтри, які використовуються щодня і не по одному, коштують понад дев'ятсот гривень за сто штук, а ціна постійно зростає. На сьогоднішній день водопровідна мережа Коростеня складає двісті тридцять три кілометри. Більша частина мереж експлуатується понад п'ятдесят років, що не може не впливати на зниження якості води та на зростання аварійності. А ще є двісті три кілометри каналізаційних мереж.
Процентів сімдесят труб нам потрібно міняти їх. Труби це часу ще до воєнного часу, навіть є лотки, які там дубові лотки, які знаходяться в районі залізничного вокзалу, там навіть такі стоять, такі трубопроводи є. Нам потрібно за добу п'ятнадцять-шістнадцять тисяч метрів кубічних води. Подаємо в місто. Це вода і питна, і технічна вода разом. Задача водоканалу – це підняти воду, її очистити, довести до норми, які відповідають санітарним нормам, от прийняти стоки, очистити стоки, віддати назад в річку Уж.
Для запобігання і зменшення аварій на підприємстві постійно проводяться планово-профілактичні роботи з підтримки в належному стані об'єктів водопровідно-каналізаційних мереж, по можливості замінюються труби. Загальна зношеність систем водопостачання та водовідведення не дозволяє працівникам комунального підприємства «Водоканал» розслаблятися. Пориви трапляються дуже часто. Додають роботи і коростенці. Іноді до тридцяти разів на добу працівники аварійно-диспетчерської бригади каналізаційних мереж виїжджають на виклики мешканців міста, туди, де забилась будинкова каналізація.
Кожен день, зранку до вечора. Виїжджаємо на такі заявки, так, люди це все бачать. Ми їм задаємо питання, чому кидаєте, вони кажуть, я моя, відповідають, таку відповідь дають. Ми кидали і будемо кидати, це ваша, каже, робота. Ми кажемо, що це каналізація не для е, тряпок, ну, не для таких залишків, які викидати треба в мусор, а для фекалія. А вони дають одну ту ж саму відповідь, що ми будемо кидали і будемо кидати.
За словами працівників підприємства, дуже часто під час аварійних ситуацій залучається багато спеціалізованої техніки та людського ресурсу. Варто наголосити, що старенький автопарк водоканалу вже давно потребує оновлення, проте власних коштів підприємство немає, всі сподівання на міський бюджет. Декілька років тому на підприємстві з'явились дві нові одиниці техніки – ілосос та екскаватор, проте транспорт з гаражу не виїжджає.
Вже два роки стоїть і не можемо його примінити.
Тому що все якоюсь там зв'язано з грошами, не, не, непонятно, а народ страдає. Як люди витягували відрами ту грязь, і той іл, і ту воду, так воно витягується і по сьогоднішній день. Сама основна проблема це запчастини, яких їх тих хватає, але коштів не вистачає. Ну, виходимо з положення, беремо із, із списаних. Вон, списали, наприклад, був у нас кран, ми його списали, ця вся резина стоїть, всі запчастини ми приходили, які нам потрібні, в склад складаємо, перебираємо, встановлюємо стару техніку, і у нас їздить.
Нестача коштів, старі мережі – ці та інші проблемні питання не дозволяють підприємству стабільно працювати. Проте колектив намагається робити все можливе, аби споживачі були задоволені якістю отриманих послуг. Є в оселі вода, а отже спокійні мешканці міста. Дбають і про те, щоб безперебійно працювали каналізаційні очисні споруди, адже від цього залежить стан нашої річки Уж.
Працівниками очисних споруд каналізації забезпечується безперебійна робота самих споруд по очистці води і п'ятнадцять об'єктів по місту, по місту Коростень, які забезпечують перекачування стоків на основні споруди і їхню подальшу оброблення, доведення до необхідних норм і подальшого скиду в річку Уж. Також на даний час підприємство наше заключило договір і проводимо чистку біоставків. Біоставки необхідні, вони знаходяться в, в кінці вже циклу оброблення води, і вони необхідні для забезпечення повиш-, повищення якості тієї води, яка скидається в річку.
Щороку до роботи в осінньо-зимовий період проводиться комплексна підготовка насосних станцій та очисних споруд. От і цього року була проведена ревізія електрообладнання та автоматики, ревізія запірної арматури на магістральних трубопроводах. Активно працює підприємство і над впровадженням заходів з енергозбереження. За останні роки втричі зменшили споживання енергоносіїв. Водоканал бере активну участь у державних програмах та грантах, проте держава не дуже охоче допомагає комунальникам.
Единственный один проект, который э, благодаря нашему э, депутату э, э, держава виділила кошти, это м, реконструкция водопровідних мереж по вулиці Сосновського. Этот проект даст возможности домам Сосновского восемьдесят четыре, восемьдесят четыре А э, улучшить водоснабжение этих будинків. Э, Есть у нас проекты, которые держава не фінансує. М, Это <clears throat> очисні споруди каналізації, там дуже великі кошти, порядка п'ятнадцяти мільйонів гривень. Розробимо проект, э, ну, пока держава ничего, ни копейки нам не дала. И второй объект – это <clears throat> переход с хлора, очистка воды у нас э, с хлора на гипохло- гипохлорит натрия. Це кожен рік ми участвуємо і даємо свої предложення. Ну, там великі кошти, там свыше п'яти мільйонів гривень. Поки що держава Кошти нам не виділили на, на ці об'єкти.
Не дивлячись на складнощі сьогодення, підприємство працює та шукає шляхи, як покращити свою роботу за мінімальні кошти, які є на підприємстві.